Анжеліка Рудницька з нами на прямому зв'язку. Пані Анжеліка, ми вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну що ж, я дуже радий вас бачити. І дуже хотілося почути вашу думку саме з приводу цього Євробачення. Адже питання їхати чи не їхати на другому році, на третьому вже навіть році війни, як би ставити недоречно, але саме зараз чомусь це питання постало як найбільше. Як думаєте, чому?
В суспільстві накопичилася вже велика втома. Суспільство виснажене психологічно, морально, інформаційно перенасичене. І якщо у двадцять другому році, коли поїхали на Євробачення хлопці Калуш Оркестра і сказали вголос про Азовсталь, то в Google пошуку Азовсталь стало найпопулярнішим запитом у світі. Тож мені здається, що після цього випадку питання їхати чи не їхати на Євробачення, ну, таке, знаєте, воно швидше провокативне, ніж якесь, яке піддається якійсь логіці. Як на мене, потрібно їхати обов'язково скрізь, де Україну чекають, і максимально, наскільки це можливо, голосно і чесно говорити про те, що переживають українці. Чомусь українці вважають, що якщо ми чуємо сирени, бачимо ракети, бачимо руйнування, то це бачить весь світ. Ні, світу це не цікаво. Світу, до світу ми маємо достукуватися іншими методами. Наші попередники сто років тому Симон Петлюра, ви знаєте, відправив український хор під орудою Кошиця в Європу і пізніше в Америку для того, щоб розповідати про існування Української Народної Республіки.
Так.
Друзі, культурну дипломатію ніхто не відміняв. Розказувати про те, що дівчата такі сякі пересякі, не так щось зробили, сказали, та всі ми помиляємося. Я зараз не є адвокатом нічиїм. Я бачу і всі не дуже правильні висловлювання чи дії, і якісь правильні висловлювання і дії патріотичні.
Угу.
Однак зараз, в даний момент, Jerry Heil і Alyona Alyona – це представники України. І ми маємо підтримувати Україну, представників України, а не намагатися затоптати дівчат у бруд.
Безумовно.
От і все.
Пані Анжеліка, дивіться, я знаю, що ви, окрім того, що ви співачка, телеведуча, ви ще і волонтерка, ви ще і громадська діячка. І от дивіться, оця сума одинадцять мільйонів гривень, яка була витрачена на оцей наш пісенний е, відбір, на те, щоб поїхали наші представники, кажуть, краще б ці гроші витратили б на дрони, краще б ці гроші віддали волонтерам. От я же знаю, що зараз наскільки важко сьогодні робити будь-які волонтерські збори, ви ж можете це підтвердити. От як ви думаєте, Таке питання ставити можна, краще б ці гроші віддали на військо.
Так. Краще країна усвідомила вся, що в нас іде війна ще в чотирнадцятому році.
Так.
Краще, щоб ми всі згуртувалися з чотирнадцятого року і працювали на військово-промисловий комплекс. Краще, щоб українці не ховалися від мобілізації. Краще, щоб українці не тикали один в одного пальцем, а під, ставали плечем до плеча, так як стали двадцять четвертого лютого. Так було би краще, але так не є. І мені здається, що обговорювати витрачені кошти після того, як їх вже витратили, це просто безглуздя, це тільки нас сварить. Чи можна було би скромніше зробити Євробачення? Так можна було би. Можна було би, можна було би там ще простіше все зробити, не, не так масштабно.
Угу.
Може б це подивилось менше людей, а може, якби була правильна комунікація, подивилося би іще більше людей. Можливо, якби була правильна комунікація, то за нашим нацвідбором дивилися б взагалі весь світ, як українці поміж повітряних тривог, під ракетними обстрілами намагаються виживати, співати і берегти свою культуру, і розповідати про себе світові, що ми живі, ми співаємо.
Угу.
Зрештою, ніхто від нас не відмовився від їжі, правда? Ми їздимо на автомобілях, отже, ми не відмовилися від автомобілів, ми не економимо гроші.
Безумовно.
Так, ми, ми від всіх благ цивілізації, є, до яких ми звикли, ми відмовились, можливо, на дуже короткий термін, на перших кілька місяців війни. Коли від, від, почала відновлюватися економіка країни, ми всі повернулися в звичайний ритм свого життя. Але завжди винні не ми, а завжди винні ті, кого видно.
Зрозуміло.
Тому, е, так, тому я, я за те, щоб ми були розумні, за те, щоб ми ефективно витрачали гроші, за те, щоб ми е, об'єднувалися навколо волонтерських зборів, бо я теж збираю і знаю, як це важко.
Я хотів ще запитати, от ви згадали... Угу.
Я вже придумувала і аукціони, і розіграші, і е, продавала там раритетні речі території А, яку я очолюю, і так далі.
Так, так.
Але дуже-дуже важко. Чи можна ці гроші потратити було на дрони? Я не знаю. Ну, я не знаю, з якої, з якої кишені в яку перекладали. Тому якщо я зараз почну огульно е, обговорювати це, це буде не дуже правильно.
Я розумію вас.
Але я за те, щоб ці сили акумулювалися. Е, ні, я не вам <laughs> пояснюю, я намагаюся розказати нашим глядачам, що, от дивіться, наприклад, я теж виграла грант в Українського культурного фонду і створила культурний продукт «Територію Різдва», яку подивилися там тисячі українців.
Так, так.
Це теж гроші, але гроші, які виділяють світові фонди на культуру, не можна потратити на дрони. Ну не можна їх потратити на дрони. Інша річ, що коли ми платимо нашим співробітникам, команді, вони всі отримують гроші і вони всі мають чим донатити.
Угу. Ви дуже...
Тобто економіка працює тоді, коли всі щось роблять, а не тільки тоді, коли купка людей працює, а інші ганьба кричать.
Це правда. Ви дуже, дуже влучно... Ви дуже влучно згадали історію, яка сталася більше ніж сто років тому, коли відправили Українська Народна Республіка відправила хор, і тоді світ вперше почув оцю пісню, яка потім стала піснею Різдва Леонтовича. І це якраз про те, наскільки Україна потім припинила на певний час своє існування, тому що більшовики захопили, а пісня існувала.
Держава.
І ви зараз згадали в тому числі двадцять другий рік, коли Калуш Оркестра перемогли на Євробаченні. І це теж стало, ну, Україну ще більше почали впізнавати. А от на сьогоднішній день ваші колеги, музиканти, співаки, виконавці їздять в Європу, теж збирають гроші. Чи не змінилося ставлення до України, до української культури, до, до української пісні? Тому що, ну, скажімо так, від нашої війни, можливо, теж хтось втомлюється, не тільки в Україні. Чи змінилося, чи не змінилося?
Ні, неможливо. Світ втомився. Світ однозначно втомився від однакових наших новин.
Угу.
Ну, ну так, але їм це не болить. Ну, ми повинні це зрозуміти, їм це не болить. Так, десь, десь можливо, якісь люди усвідомлюють, що вони допомагають нам тому, що ми стоїмо щитом і не пускаємо орду в Європу. І є просто добрі люди, чуйні, які відкрили і свої двері, і свої серця для українців. Але ну, вже, вже, вже ми оговталися, вже два роки повномасштабної війни, десять років війни, яка триває, ну, нашого збройного конфлікту із Росією.
Так.
А, через культуру, так, треба нагадувати. Чи ми створили за на тридцять два роки існування незалежної України достатньо зірок, які могли би бути нашим рупором у світі? На жаль, ні. І ми замість того, щоб створювати інститут зірок, розуміти, як це працює, що ці люди приносять гроші, привозять, заробляють їх по світу і привозять їх в Україну. Ми навпаки їх хейтимо. Ну, просто е, таке враження, що е, нашим людям нашіптує якась нечиста сила дурні думки в голову, і вони ці дурні думки повторюють, тобто вони не дивляться глобально, вони не мислять стратегічно, вони не хочуть розуміти, що не в даний конкретний момент закінчується історія України. Ми продовжуємо жити, ми повинні жити. І, і життя – це не виключно війна, а ще безліч, безліч речей, включно з побутовими, які нікуди не поділися.
І культура, якщо не буде української культури, то хто ми будемо? Якщо це не має значення, окей, давайте тоді будемо москалями і е, хай нас вже завоюють, бо ми такі дурні, що ми не хочемо відстоювати себе. Але ж ні, ми не згодні, да, бо ще теж якесь дурне виріже з контексту мої слова. Звісно, звісно, це безглуздя, звісно, це неправильно. Тому е, треба трішечки більше думати об'ємно, трішки більше думати стратегічно, трішки далі бачити свого носа. Ем, єдине, що мені би хотілося, щоб Україна ем, придумала, як представити себе, не вже пісню вибрали, але яке це має бути шоу, які мають бути символи, яка має бути постановка, щоб вона розповідала не про матір Терезу, а про те, що Україна зараз як матір, яка захищає своїх дітей. Ну, правильні акценти і правильні комунікації вирішують усе.
Згоден з вами.
Тому, так, тому от, навіть якщо би, як на мене, якщо би Суспільне пояснило українцям, звідки взялись ці гроші, як вони витрати, витрачені, то було б набагато спокійніше все. Але, звичайно, коли ти чуєш велику суму, вона дратує. Ну, і мене дратує так само, бо я теж хочу, щоб максимально було підтримка української армії, бо це не підтримка армії, це підтримка нас самих, бо ми хочемо жити в своїй країні, в країні, яку ми любимо.
Угу.
І ми її захищаємо тільки тим, що ми допомагаємо максимально нашим Збройним силам і всім силам оборони.
Саме так. Саме насправді я це і хотів почути, бо насправді я повністю з вами згоден. Анжеліка Рудницька, співачка, телеведуча, шоуменка, волонтерка, громадська діячка, зараз була з нами на прямому зв'язку.